Не з ринку 2004 рік, Opel Vectra C, 2 літри дизель, механіка з лінзами, з туманками. Гарна зимова гума, R16 диски, перед зад колодки новенькі, машина гарно є затонована вкруг. Електропакет вікон, мультируль, п'ятиступка механіка, клімат двохзонна. Розетка присутня, фаркоп присутній. По кузову самому зауважень взагалі немає. Оператор ще вам покаже цю сторону. Зима гарна, новесенька. По ходовій частині жодного стучка немає. Салончики збережені, карти збережені. Саме головне буде, це буде гарна ціна, друзяки. Ціна буде приїхати забрати. 3200. Гарний стан, гарна машинка. Підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте. В мене буде закріплено в Тіктоці ссылка на телеграм-канал, на інстаграм-канал, на ютуб канал. Підписуйтеся, туди теж. Хороша ціна. Займаюся ще автовикупом. Скидайте свої варіанти, домовляємося по ціні, я приїжджаю та викупляю ваше авто. Всім мирного неба, гарного дня. Номер телефону буде закріплений в профілі.